Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Мені тринадцяти минало". Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Такі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вбирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.